5 вправ, які допоможуть вам покращити увагу при синдромі дефіциту уваги і гіперактивності. Вони допоможуть вам з самоконтролем, також з більш кращою концентрацією. Саме першочергова вправа — це буде така, знаєте, заземлення. Воно також ефективно, щоб вам більш навчитися зосереджуватись на моменті, зосереджуватись на речах біля вас. Тобто, по суті, вам треба назвати 5 речей, які ви можете побачити, 4 почути, 3 відчути на дотик, 2 понюхати, одну спробувати на смак. Друга вправа — це така, як, знаєте, по суті, коли ви працюєте, вам треба робити перерви, щоб ваша увага не, знаєте, не так сильно виснажувалась. Тобто 10-15 хвилин працюєте, 3 хвилини відволікаєтесь. Тобто ви можете подивитися, наприклад, вікно, можете там трошки зробити розминочку, і там через кожні півгодини, годину робити більш довші перерви, тобто 10-20 хвилиночок, так? Далі третьою технікою була це така, знаєте, медитативна, можна сказати, на 2 хвилиночки техніка. Вона допомагає вам, знаєте, більш зосередніше і більш, знаєте, так повертати увагу вашу. Тобто ви закриваєте очі, по суті, вдихаєте, видихаєте і максимально концентруєтесь на вашому диханні. Тобто, як ви вдихаєте, видихаєте. Якщо ви відволіклись, нічого, все добре, просто повертаєтесь, так, в цій ситуації. Далі вам така, знаєте, по суті, техніка, як пошук слів, можна так назвати. Тобто ви берете якийсь журнал, книжку без різниці і просто берете якусь букву, тобто, наприклад, А, і шукаєте всі слова, які починаються на А, і просто їх підкреслюєте. Допомагає таку, знаєте, в селективність, по суті, уваги в цій ситуації. І далі ще така, знаєте, як зворотні числа. Тобто в цій ситуації ви просите когось або собі, там, не знаю, собі сам, самі собі. Тобто ви маєте назвати якісь числа, тобто, наприклад, 5, 6, 7, 8. Тобто, ну, бажано не в порядковому порядку, так, знаєте, 5, 10, 8, так? І потім ви їх, по суті, називаєте назад, так? Тобто, наприклад, 5, 6, 7, 7, 6, 5, так, в цій ситуації. І треба розуміти, що краще, знаєте, з кожним разом збільшувати обсяг цих слів, тобто цих цифр. Тобто спочатку, наприклад, було там 3 цифри, потім 4, потім 5, потім 6. Ви дивіться, оці всі техніки, ви можете вибрати одну-дві, яку вам максимально комфортно, і регулярно робити, і подивитися, які вам результати, взагалі, як вона впливає на вашу увагу.